Привітики всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю міцного здоров'я і скорішої нам перемоги. Заходьте, будь ласка, на невеличку розпаковочку. Кому цікаво, приєднуйтесь. Перша покупочка в мене ось такі шоколадки. Молочна, вісімдесят грам вагою. Ціни сьогодні не називаю, тому що скуплялися в різних магазинах, чеків немає. Ось така екстра брют, Міленіум вісімдесят відсотків. І ще одна Міленіум Оранж. Така. Також тут сімдесят чотири відсотки. І, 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 і вагою. Яка ж тут у них вага? Щось сто грам, мабуть. Да, сто грам вагою, ось вам видно сто грам. Так, три шоколадочки такі. Бірмікс лимонний. Далі йде куркума мелена, в мене закінчилася. Прикупила один пакетик п'ятнадцять грам. Отака. І закінчився духмяний перець горошок. Запасу не оказалося, надіялася, що є, але залізла в торбу, а в торбі пусто, тому докупила. Далі десерт ось такий є в мене сирковий з манго. чотириста грам десерту такого тут у коробочці. Смачний. Я брала апельсиновий, а цей раз взяла манго. Також огірочки і помідорки. Сливки на цей раз взяла сливки. Не рожеві, а сливки. Ось така, друзі, невеличка розпаковка.
Добавка до відео, друзі, будуть квіти, як завжди. Отже, гарні, горять, як сонечка. І красиві, такі ж уже красиві. А трояндочки кажуть, і ми гарні. У нас, друзі, сонечко і дощ накрапає. Така погода. Красунька ось така розцвіла гарно. Ну, вона цвіте вже давно, але поцвіталися вже бутони, а вона ось вже на другій гілочці. Погляньте, яка красунька. Ну, хіба ж не краса? Це дві подружки дружать, вони завжди разом. <laughs> Бджілки літають, хоч і дощик накрапа, а бджілка, ех, полетіла, не захотіла, не вспіла зняти. Друзі, дійшла черга до городу, до кабачків. <laughs> Починає спіти крижовник. Я коли він був зелений, казала вам, що буде мало. Ні, не мало, друзі. Це іншого сорту без колючок. Його гарно рвати, і він солодший, ніж перший той.
Смакуйте, заходьте. Кого немає, ділюся. Помідорки гарно в'яжуться, друзі. Так що будемо з помідорками. Пахнуть так же ж листячко, я ворушу ногами, проходячи мимо, а воно вже ж так пахне помідоркою. Кому перчику? Хто бажає чорної смородинки, будь ласка, для вас. Заходьте, поділюся. Виноград також нав'язується, буде рідше. Китиці будуть рідшими грони, але буд... а, ні, не будуть рідшими. Ось гляньте, який виноград уже завбільшки, так що підспіє, будемо смакувати. Заходьте. Бурячок кому до борщу. І скоро будуть огірочки. Перша квітка флокси, друзі, для вас біленька. Вже починає розцвітати. І перша квіточка розцвіла. Ще будуть розові, рябенькі, буде красота.
Поспіває малина вже, друзі. М, дуже смачна. Друзі, всім дякую, хто був зі мною. Бережіть себе, міцного здоров'я. Пока-пока.